Є багато особливостей сприйняття, які ми інколи навіть не усвідомлюємо, але водночас вони впливають на різні аспекти нашої поведінки і те, як ми живемо. Наприклад, у психології є таке цікаве когнітивне упередження під назвою ефект прожектора. Його суть в тому, що люди схильні переоцінювати те, наскільки оточуючі цікавляться їхньою зовнішністю, їхньою поведінкою і персоною в цілому. Звідси і сама назва – ефект прожектора, тобто переконання людини в тому, що увага соціуму пильно прикута до неї і ніби прожектором виділяє її серед інших. Кожен з нас схильний перебільшувати інтерес інших людей до своєї персони. Це нормально. Хоча тому, що ми е, сприймаємо світ через призму своїх е, почуттів, суджень, е, стереотипів. Тобто наш світ, він суб'єктивний. Але, що цікаво, увагу інших людей до себе ми часто переоцінюємо, але не завжди. А зазвичай тоді, коли у нашій зовнішності, поведінці чи досягненнях щось змінилося. І працювати це може як в плюс, так і в мінус. Бо, наприклад, для людей з низькою самооцінкою це часто стає реальною проблемою. У якийсь момент вони можуть настільки боятися привертати до себе увагу оточуючих, що відчувають сильний дискомфорт, тривогу і за будь-якої соціальної взаємодії. В результаті росте рівень тривожності, з'являються проблеми з нервами, і самооцінка може впасти ще більше. Інше пов'язане з цим явище – це ефект помилкового консенсусу. Це коли ми переоцінюємо кількість оточуючих, які наші думки поділяють і наші переконання. Ми вважаємо, що інтуїтивно відчуваємо людей, але зрештою маємо справу лише з проекцією своїх власних думок. Я, напевно, навряд чи помилюся, якщо скажу, що ефект прожектора – це одне з найбільш поширених когнітивних упереджень в принципі, бо ми за своєю природою егоцентричні. Кожна конкретна людина є центром свого внутрішнього всесвіту. Тому наша природа така, що ми загострюємо всю увагу на собі. Просто важливо це розуміти і не давати такому типу мислення можливості приймати крайні форми, щоб не створювати самому собі проблеми. Ефект прожектора – це те, що відбувається, коли наша самосвідомість у соціальному аспекті виходить з-під контролю. І якщо вчасно це не розпізнати, то з часом все буде ставати все веселіше і веселіше, в переносному сенсі, звичайно. Ми забагато думаємо, керуємося помилковим припущенням чи даремними очікуванням, що інші помітять нюанси у наших діях чи зовнішності. А у повсякденному житті це може проявлятися по-різному. От візьмемо для прикладу блогера-початківця. Йому складно почати писати пости, чи викладати в сторіс, чи знімати відео, бо йому здається, що вся увага всіх його друзів, підписників, знайомих, все це спрямовано на нього. Це може стати справжнім творчим блокером, особливо якщо на якомусь етапі підключається хейтер. Насправді ж люди не помічають дрібних нюансів чи помилок новачків, бо у них повно своїх проблем, і вони підписуються на вас не для того, щоб оцінювати чи висміювати, а просто для того, щоб розважитися чи отримати якусь корисну для себе інформацію. Ось і все. Інколи вам може здаватися, що інші, наприклад, ваші знайомі або колеги ставлять під сумнів ваш вашу думку, досвід чи авторитет, наприклад, під час якихось суперечок чи обговорень, хоча насправді інші люди спокійно слухають або навіть наводять цілком слушні аргументи. Коли починаєш вважати себе мішенню дій інших людей, то, звісно, недалеко і до психології жертв. Ми перестаємо себе стримувати і втрачаємо можливості, фокусуючись на тому, що подумають інші, або е, переоцінюючи свій особистий вплив на оточуючих. Одні бояться викладати свої фото в соцмережі, бо я всюди погано виходжу, інші готові витратити останні заощадження на новий одяг, бо ж на мене всі будуть дивитися. І отака постійна рефлексія над словами, вчинками, як своїми, так і чужими, і купа інших негативних моментів, в результаті все це може призвести до появи багатьох не надто приємних наслідків, які будуть псувати вам життя. Як і багато інших речей, ефект прожектора він родом з дитинства, бо батьки слідкують за поведінкою дитини, оцінюють її вчинки, роблять їй зауваження або хвалять. В результаті у дітей формується установка, що мама помічає все, а вже в дорослому житті багато хто переносить оцей самий ефект на оточуючих. Будь-хто з нас може створити собі проблеми через це когнітивне упередження, бо в основі ефекту прожектора лежить впевненість у собі одних і надмірна самооцінка чи егоїзм інших. А це ті особливості характеру, які в тій чи іншій мірі притаманні кожному з нас, бо це основа людської природи. І якщо з низькою самооцінкою все зрозуміло, то відносно оцінки того, скільки місця твоя персона займає у головах інших людей, теж доволі легко перегнути палицю. І це переростає у нездорову звичку, яка практично завжди буде мати негативні наслідки. Коли ефект прожектора переконує вас, що ви важливіші для інших, ніж є насправді, ви починаєте вкладати надто багато енергії в ті аспекти свого життя, які, на вашу думку, цікаві цим самим іншим, замість того, щоб інвестувати ресурси в те, що справді важливо для вас. І відчуття постійного перебування в центрі уваги не може не позначитися на нашому сприйнятті дійсності, наших рішеннях, стосунках з іншими людьми. І у людей з низькою самооцінкою розвивається тривожність, а люди більш егоцентричні постійно перебувають у пошуку уваги і визнання власних досягнень. Можна легко стати параноїком, турбуючись про те, чи достатньо ти хороший в очах інших, і в якийсь момент сильно розчаруватися, зрозумівши, що вся ця погоня за ілюзіями насправді нічого не варта. Ефект прожектор – це цілком природне явище. Просто потрібно розуміти, що іноді це може перерости в серйозну проблему. І вчасно розпізнати, коли це стає проблемою для тебе особисто. А найкращий спосіб справитися з фобіями – це подивитися в обличчя тій ситуації, яка викликає тривогу. Можна і без проблем отримати зворотній зв'язок від оточуючих. Просто запитайте у інших їхню думку про те, що вас тривожить. Так ви зрозумієте, що важливість вашої персони, власної персони, не більше, ніж ілюзія. Зверніть увагу на реакцію інших на ваші власні дії. Спробуйте подивитися на себе збоку і задуматися над тим, наскільки ви самі цікавитеся зовнішністю чи діями інших людей. Це хороший спосіб переконатися в тому, що ми переоцінюємо власну значимість у чужих очах. Я не зміг знайти автора цієї цитати, але сказано було прямо в яблучко. У двадцять років ти хвилюєшся, що про тебе думають оточуючі, у сорок років тебе це вже не хвилює, А в шістдесят ти розумієш, що ніхто про тебе і не думав. Вся суть в тому, що вам не потрібне схвалення інших, щоб почувати себе добре. Вам не потрібен чийсь дозвіл, щоб зробити своє життя кращим. І навіть помилки чи невдачі – це лише сходинки, які можна використати для того, щоб в якийсь момент піднятися вище і стати кращою версією себе. Бо як тільки ви приймаєте думку, що насправді ніхто навколо не слідкує прискіпливо за вашим життям, тоді це і перестає бути проблемою. Кожен з нас інколи може почуватись так, ніби весь світ обертається навколо нього. І певною мірою це справді так, бо всі ми знаходимося в центрі нашого особистого всесвіту. Але те, як він буде виглядати, залежить лише від нас самих. І саме в цьому, на мою думку, лежить ключ до внутрішньої свободи.